Емоції, особливо сильні негативні емоції. Ми не можемо їх вимкнути. В нас немає такої кнопки, там, де вони вимикаються. Але як людина розумна, Homo sapiens, ми можемо навчитись правильно проживати ці емоції. Ну, правильно мається на увазі, щоб і собі шкоди не завдати, і іншим не завдати, словом або вчинком. Рекомендують, коли нас, як кажуть, накривають негативні емоції дуже сильні, зробити паузу. Зробити паузу, але щоб вона була більш такою усвідомленою паузою, просто порахуйте. І тут важливий момент. Рахуйте не від 1 там, до 5, наприклад, а навпаки, від 5 до 0. 0, тобто це з точки зору математики щось, <laughs> де немає нічого. От рахуйте від 5, умовно, ну, можливо, у вас буде емоція, яку ви відчуваєте на 10, тоді рахуйте від 10 до 0. По-перше, ваш мозок зосередиться на цьому зворотньому лікові. По-друге, ви так несвідомо, але будете знижувати градус, тому що лік у вас буде йти від більш великого значення до нульового. Спробуйте цю вправу, вона дасть вам якраз ту паузу, яка так потрібна, щоб емоції трішки вляглись, і ви вже могли сказати людині <laughs> щось більш приємне, ніж коли ці емоції на максимумі.